Сторінка восьма. Пісенна лірика. Параграф два три. Народно-пісенна лірика. Суспільно-побутові пісні. Козацькі пісні. Народно-пісенна лірика. Народно-пісенна лірика – це пісні, у яких передано емоційний стан, почуття та роздуми героя-героїні. Фольклорні пісні, на відміну від авторських, надзвичайно насичені побутовим матеріалом, позбавлені ознак індивідуальності, а думки та почуття мають більш узагальнену форму. Відомий український письменник Гоголь писав: «Покажіть мені народ, у якого було більше пісень. Наша Україна дзвенить піснями». Справді, наш край здавна славиться своєю народопісенною творчістю. Уявіть собі, пісенний фонд українського народу становить понад триста тисяч творів. У шостому класі ви ознайомилися з календарно-обрядовими та колисковими піснями. Сьогодні ж поведемо розмову про суспільно-побутові, суспільно-побутові пісні. У суспільно-побутових піснях відображено настрої народу, викликані різними явищами суспільного життя, а саме проводи козака в похід, сум за рідною домівкою, оплакування загиблого захисника рідної землі, козацькі пісні, проводи чумака, прощання з родиною, пригоди в дорозі, повернення додому або оплакування загиблого чумака, чумацькі пісні, проводи солдата, рекрута на тривалу службу в армію, солдатські та рекрутські пісні, туга за рідним краєм, родиною, важка праця наймита, зневажливе ставлення хазяїна до нього, наймитські пісні та інші. Суспільно-побутові пісні бувають переважно ліричні, сюжет і події в них майже або повністю відсутні. Увага зосереджується на почуттях, переживаннях і роздумах. Козацькі пісні. Козацькі пісні найчастіше пов'язані з історією нашої країни. У них переважно відтворені емоції героя, а не його вчинки. Про вчинки переважно йдеться в історичних піснях, які ви будете вивчати у восьмому класі. Надзвичайно романтично відтворено проводи війська Запорозького в пісні «Ой на горі та женці жнуть». Перед очима постає картина, навіяна піснею. Хвилюються дозрілі хліба, женці жнуть пшеницю, а коли розгинають натомлені спини, помічають неподалік козаків. Ось упізнаваний усім ще молодий Дорошенко, а ось і бувалий Сагайдачний із його постійними спутниками Тютюном і Люлькою. Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть, а попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорожське, хорошенько, посередині пан хорунжий, під ним Кониченко, під ним Вороненький, сильний, дужий, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн і люльку. Необачний, вернися, Сагайдачний, візьми собі жінку, отдай мою люльку, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, да викришем огню, да потягнемо люльки, не журися. До речі, суспільно-побутова пісня «Ой на горі та женці жнуть» близька до історичних пісень такими ознаками: наявність історичних постатей, маршовий ритм, виконання козаками під час походів. Довідка. Петро Конашевич Сагайдачний, близько тисяча п'ятсот сімдесятий — тисяча шістсот двадцять другий роки. Український полководець і політичний діяч, гетьман реєстрованого козацтва, кошовий отаман Запорозької Січі, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства, меценат православних братств та опікун братських шкіл. Петро Дорошенко, тисяча шістсот двадцять сьомий — тисяча шістсот дев'яносто восьмий роки. Видатний український військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорозького, правобережної України, очільник Гетьманщини, козацький полковник, учасник Хмельниччини та Московсько-української війни. Зображене в піснях як художньому творі може не збігатися з історичною правдою. Зважаючи на інформацію в довідці про Петра Сагайдачного та Петра Дорошенка, установіть, що саме в пісні «Ой на горі, де женці жнуть» не відповідає історичному факту. Поміркуйте, чому цих двох історичних героїв народ помістив в одну художню дійсність. Тематика козацьких пісень охоплює різноманітні події і життя козаків, від'їзду у похід, прощання з рідними, загибель на полі бою. Мотив загибелі звучить у пісні «Ой у лузі та ще й при березі». Цей твір цікавий не лише за змістом, а й за композицією. Емоції козака розкриваються через діалог. Герой, що йде на вірну смерть, нарікає на долю. Мовляв, навіщо йому чорні брови, тонкий стан краса, якщо немає щастя долі, смерть у бою. У пісні наявний художній паралелізм. Це прийом паралельного зображення явищ природи і емоцій, стану літературного героя через зіставлення. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Невід'ємним атрибутом народної пісні є постійний епітет, художнє означення, регулярно вживане у фольклорних творах. Червона калина, зелена діброва, стан козацький, рідна мати та інше. Постійні епітети, на відміну від звичайних, позначають сталу ознаку, найчастіше типову для означуваного предмета. Ой у лузі та ще й при березі. Ой у лузі та ще й при березі червона калина. Породила молода дівчина хорошого сина. Породила та ще й положила в зеленій діброві. Дала йому тонкий стан козацький, дала чорні брови, дала йому тонкий стан козацький, та й ще й чорні брови. Та не дала тому козакові ні щастя, ні долі. Та було б тобі, моя рідна мати, тих брів не давати.
Було ж тобі, моя рідна мати, щастя й долю дати. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся, я походу та й не боюся, зараз уберуся. Ой ви галки, ой ви сизокрилі, підніміться вгору. Ой ви хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой раді б ми ще вище піднятися, туман улягає. Ой раді б ми додому вернутися, гетьман не пускає. Ой не так гетьман, як гетьманська мати, хоче нами, козаками, турка звоювати. Вона нами, козаками, турка не звоює, тільки нашим білим тілом орлів нагодує. На світлині на сторінці тринадцять актор Василь Кухарський, який зіграв головну роль у кінофільмі «Максим Оса. Золото песиголовця». Режисер Латик Сауткін, дві тисячі двадцять другий рік. Він герой не лише в кінофільмі, а й у реальному житті. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року актора не стало. Він помер від поранень, отриманих на фронті, коли захищав нашу країну від російських нападників.